Ей йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Повертаємося до нашого серіалу, і наступною командою у прев'ю до нового сезону стає Бруклін Нетс. Проект «Зіркове дуо», «Зіркове тріо», знов «Зіркове дуо» офіційно закритий. І тепер вони входять в напівстадію ребілда. Влаштовуйтесь позручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Пропоную одразу провести певну корекцію результатів, оскільки останній матч, в якому зіграв хтось з пари Ірвінг-Дюрент, була п'ятдесят перша гра сезону. Поєдинок проти Селтікс, в якому зіграв Кайрі, а Нетс поступилися, тим самим їх рахунок став тридцять один двадцять по сезону. Після чого відбулися обміни зірок і кінцівку сезону Нетс завершили з показником чотирнадцять сімнадцять. Приблизно на такий результат і слід орієнтовуватися уболівальникам цього клубу, що Бруклін виграє в районі п'ятдесят відсотків своїх поєдинків. Сильно сумніваюся, що більше, а ось менше цілком ймовірно. Бруклін були однією з команд претендентів на придбання Дем'яна Лілларда. Дейм, як ви знаєте, перебрався в інший колектив Східної конференції, Нетс же залишилися при своєму з піками, цікавими контрактами, а простіше активами та амбіціями. Можливо, їх амбіції вдасться втамувати одній з наступних суперзірок, що стануть доступними для обміну, адже, як показував кейс з Ліллардом, якому особисто я дуже радий, так це те, що бажання зірок перебиратися в певне місто, в певний колектив вирішують не завжди. А поки що бруклінці працюватимуть з тим, що мають. Так, влітку до них приєдналося одразу декілька гравців. Денніс Сміт, Лоні Вокер та Дарік Вайтхед підсилили беккорт. Деніса та Лоні, які підписали мінімальні однорічні контракти, я б відніс до категорії збиті льотчики. Їх мета доволі проста – вигризти собі місце у ротації колективу, якого можна віднести до статусу посереднього, після чого або піти на підвищення ролі, або піти на підвищення зарплатні. Швидше за все, перед хлопцями стоятиме саме друге завдання, тож від них не слід чекати якихось неймовірних звершень. Дуже цікавим проспектом є Дарік Вайтхед, якого обрали під двадцять другим піком. Атлетичний комбогард, який несе за собою загрозу чужому кільцю з будь-якої відстані, любими доступними методами. Йому всього лише дев'ятнадцять років, має зріст сто дев'яносто вісім сантиметрів.
Разом з атлетизмом, баченням поля це робить його універсальним та різностороннім гравцем, що може добре оборонятись. Минулого сезону за Дюк він влучав понад сорок п'ять відсотків спот-ап триочкових, мав понад сорок два відсотки влучань за дуги загалом. Мінусом гравця є те, що він минулого року переніс доволі важку травму ноги, через яку він був змушений пропустити початок сезону в університеті. Згодом, ближче до підготовки до драфту, переніс ще одну операцію. Їм складатимуть конкуренцію за позиції такі гравці, як Кем Томас та Спенсер Дінвідді. Для Дінвідді це друге пришестя в Бруклін. Я гадаю, гравець буде цілком задоволений, якщо воно складеться настільки ж позитивно, як і його перший забіг. Для Томаса наступний сезон стане третім в лізі. Кем вже показав всім нам, що як мінімум на одній стороні майданчику він може бути дуже хорош. Але в обороні він дірка від бублика. Якщо Кем Томас і надалі продовжить прогресувати, у нього однозначно буде місце в Ен Бі Ей. Хоча побачимо, чи позначиться на його кар'єрі та ігровому часі відсутність покровителя Кевіна Дюрента, з яким у нього склалися хороші відносини за час перебування суперзірки в Нью-Йорку. Решта підсилень припала на фронткорт, а скоріше на позицію бігмена. Якщо Даріус Бізлі та Трендон Вотфорд – це такі ж зальотні тіпи, як і Денніс Сміт та Лоні Вокер, тільки в рази гірше, і я сильно сумніваюся, що їм вдасться зачепитися за серйозні хвилини в колективі, то ось Ноа Клауні може виявитися доволі цікавим підсиленням на перспективу. Так, дев'ятнадцятирічного проспекта обрали під двадцять першим піком. Він має зріст у двісті вісім сантиметрів, при цьому є дуже мобільним та атлетичним бігменом, одним з найбільших хаслерів свого драфт-класу. Гадаю, що він зможе не просто поборотися, але й вибороти у Шарпа роль бекап центрового команди. Якщо чесно, він мені трішки нагадує свого ж одноклубника Ніка Клекстона. Окрім того, що у Клауні, як і у Клекстона, однакові ініціали, у них практично ідентичні проблеми з кидком з лінії штрафних. Я гадаю, його іншу проблему, а саме любов до кидків за дуги, вирішить Жак Вон, для якого наступний сезон стане другим в кар'єрі в якості головного тренера. Шкода, звісно, що його минулорічну працю зіпсували суперзірки, які один за одним запросили обмін, незважаючи навіть на серію перемог і ривок з рахунком вісімнадцять два, який вони здійснили в період з листопада по січень. Особисто моя увага буде прикута до Мікал Бріджеса та Бена Сімонса. Звісно, я розумію, що з Сімонсом я вже давно зав'язав і його акції давно продані. Тим не менш, мені все рівно буде цікаво подивитися на нього у новій, новій команді. Після залікованої, я сподіваюся, травми, спини та всіх тих тік-ток тренувань, де він кидав за дуги. Хоча в ці казки ми вже не віримо, просто хочу побажати гравцю здоров'я як ментального, так і фізичного.
Ну і цікаво буде поспостерігати за розвитком Мікала Бріджеса, чи він здатний буде зробити крок вперед, стати першою зіркою, першою опцією команди, як в атаці, так і в обороні, позитивно впливаючи на результат. Чи просто перетвориться у свого роду сміттєвого скорера, як це було наприкінці минулого сезону. В ідеалі для клубу йому пасувало повернутися в ситуації, де він міг би бути другою чи навіть третьою опцією. Ще одним не менш цікавим гравцем для спостерігання стане Нік Клекстон, який всіх дуже здивував у минулому сезоні, претендуючи в номінації за найпрогресуючого гравця та продемонструвавши дуже сильні оборонні якості, роблячи по два з половиною блоки в середньому за гру та зайнявши друге місце в лізі за загальною кількістю блок-шотів. Він цілком може ще прибавити у своїй грі, чого я йому і бажаю. Під цікавими контрактами, котрі я згадував на початку, я мав на увазі кількох вінгів. Так, з Кемом Джонсоном влітку продовжили співпрацю дев'яносто чотири з половиною мільйони на чотири роки. Як на мене, хороша угода, особливо для гравця. З його досвідом, розмірами, а головне скілами, він міг би стати дуже ласовим шматочком для будь-якої з команд. Але я не думаю, що Кем найближчим часом змінить клубну прописку. Хоча б по тій причині, що і самим Нетс такий гравець потрібен. Але чим чорт не жартує. Тоді як з солодкими булочками, що можуть стати першими в черзі на вихід, є Ройс О'Ніл та Доріан Фінні-Сміт. Фінні Сміт в меншій мірі, оскільки йому вже тридцять років, а він, окрім наступного сезону, має ще два роки по контракту, одним з яких опція гравця. Звісно, в Маверікс він нажив славу крутого три енд ді гравця, але будемо відверті, в Маверікс навіть Лейн міг би виглядати як праймовий Оладжуон в обороні, настільки там все було погано. Тоді як після переходу в Бруклін, зігравши двадцять шість матчів, гравець залишив по собі не дуже приємне враження. Чого не сказати про О'Ніла, який чесно відпрацював минулий сезон в Нетс за рахунок частих вилітів Дюрента, Ірвінга, небажання грати в баскетбол Сімонса, а також просто відсутності тих чи інших гравців, часто брав на себе гру. Звісно, тридцять дев'ять відсотків влучань з поля свідчать про те, що, можливо, Ройс занадто часто брав на себе ініціативу. Тим не менш, за рахунок свого збігаючого контракту він, я гадаю, зможе привернути до себе увагу поближче до дедлайну обмінів команди плей-офф. Нетс – це клуб, від якого не чекаєш нічого, тому сподіваюся, що з ними трапиться своєрідна реінкарнація тієї симпатичної команди на чолі Кенні Аткінсона, разом з Расселом, Лавертом, Дінвіді, Аленом, Дадлі та іншими. Але боротьба за плей-ін – це реалії, які очікують клуб.
Яка ваша думка на рахунок майбутнього Бруклін Нетс? Мікал Бріджес зможе тримати той рівень минулого сезону після переходу у Бруклін, чи вийти на зірковий рівень, чи можливо стати ще гірше? Пишіть обов'язково в коменти ваші думки, це важливе паливо для просування україномовного баскетбольного контенту. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал та вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім дякую за увагу, мир!